Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Працівники Д Б Р у взаємодії з Національним агентством з питань запобігання корупції викрили факти необґрунтованого збагачення колишнього керівника Харківського обласного Т Ц К. Прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури звернувся до Вищого антикорупційного суду з позовом про цивільну конфіскацію активів на суму чотири мільйони вісімсот п'ятдесят тисяч гривень, які перебували в користуванні родини посадовця. Йдеться про автомобілі B M W X шість дві тисячі двадцять третього року випуску та toyotacamry Hybrid дві тисячі двадцять другого року випуску, які у дві тисячі двадцять третьому — дві тисячі двадцять четвертому роках набули у приватну власність близькі особи посадовця. У період набуття цих авто чоловік обіймав посади начальника районного Т Ц К та С П та виконувача обов'язків начальника обласного Т Ц К та С П. Працівники бюро проаналізували офіційні доходи військовослужбовця та його родини і встановили, що придбання цих транспортних засобів коштом легальних джерел є економічно необґрунтованим. З метою недопущення відчуження підозрілих активів суд наклав арешт на рухоме і нерухоме майно відповідачів у межах забезпечення позову. Розгляд справи триває.